Спецпроект на Подільському радіо. Агрошкола МХП.
Мої щирі вітання слухачам Подільського радіо. Мене звати Майя Кучеренко і, як завжди, спілкуємося в студії на цікаві теми з цікавими людьми. Говоримо сьогодні про те, що МХП відкрила власну агрошколу для молодих спеціалістів. Ми вирішили поспілкуватися з її фундаторами, дізнатися, що це за школа, хто в ній навчається і як можна стати її слухачем. Про це сьогодні говоримо в ефірі, і в гості ми запросили Сергія Ніколаєва, радника з персоналу компанії МХП. Доброго дня.
Доброго дня.
Сергію, розкажіть, будь ласка, хто мав право взяти участь у MHP AgroSchool?
В агрошколі приймають участь наші працівники, які, ну, по першу чергу, вони повинні мати бажання.
Угу.
Умови відбору були наступні. Це був рівень теоретичних знань. І у нас на цю тему, до речі, було дуже багато дискусій, як правильно до цього питання підійти. Да? Кого ми візьмемо в агрошколу і на кому ми будемо ставити фокус.
Угу.
Якщо є у нас час, то я про це розкажу.
Розкажіть.
В чому була дискусія? Зазвичай ми з вами привикли, нас цього ще вчили в школах, да, у нас так побудована освіта, що, наприклад, ті люди, які там мають високий рівень знань, ми їм даємо кращі можливості.
Так.
Ми їм даємо додаткове навчання, відправляємо кудись на стажування та інше. І ця думка до нас прийшла ще від Сократа з його лозунгом «найкращим гравцям найкращі клюшки».
Угу.
Я дуже довго міркував на цю тему, і з точки зору бізнесу, і з точки зору здравої логіки я розумію, що якщо людина має рівень знань, наприклад, 70-80%, ми в нього вкладаємо дуже багато часу і він збільшує свої знання до рівня умовно 90%, то це плюс 10% зростання продуктивності.
Угу.
Але якщо ми сфокусуємось на тих працівниках, яких ми взяли в агрошколу, а це був досвід роботи до одного року за професією агронома або агроінженера, і на тих працівниках, у яких рівень теоретичних знань був 30%, 40%, 50%, і в нас вдасться їх підтягнути до рівня 70-80%, то це зростання продуктивності буде на 30, а то й 40%.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
Що математично дає більший ефект бізнесу, і в цьому є унікальність нашої стартової програми МХП «Агростарт». Була така логіка. Да, це з одного боку несправедливо для тих відмінників, які викладались на максимум, але ми зробили ставку на унікальність нашого підходу, і є така фраза «підтягнули хвости». Тобто ті, хто просідають, вони після цієї програми зроблять великий крок вперед.
Угу. Я зрозуміла.
У нас було подано 52 заявки, а зараховано 40 чоловік.
Угу. Угу.
В останній момент троє з учасників агрошколи не змогли прийняти участь. Різні причини, сімейні, виробничі, вони були більш корисніші в полях на зараз. По факту, фінально у нас 37 слухачів агрошколи на зараз.
Угу. Де проходить ця школа і в якому форматі вона відбувається? Це як от звичайна школа з партами і зошитами, чи, можливо, ви розробили якийсь свій метод навчання?
Другий унікальний момент в агрошколі – це те, що ми даємо теоретичні та практичні знання на базі діючого підприємства Вінницького хабу.
Угу.
Це підприємство «Зернопродукт МХП». Люди, починаючи від проживання та отримання знань, все проходить на підприємстві. Вони пройшли певний інструктаж, вони були там навчені всім моментам, з точки зору, щоб вони могли знаходитись на підприємстві.
Угу.
І до навчання ми залучили лекторів, не тільки підприємства «Зернопродукт». Ми зрозуміли те, що у нас в групі компаній багато підприємств, і лектори наші, які приїжджають в агрошколи, вони від Тернополя до Сум, від Львова до Могилів-Подільського. І в цьому є унікальність, тому що різна кліматична зона, різні умови, різні ґрунти, різний досвід експертизи лекторів.
Угу.
Ми відібрали кращих. Таким чином, наші слухачі, ну те, що я вже бачу за 3 дня лекцій, вони вже починають розуміти, що, наприклад, даний набір інструментів, він може використовуватись на полях Вінницького хабу, а для полів західного хабу чи центрального хабу треба вже підібрати інші чинники і треба звернути на них увагу.
Угу.
Тобто люди вже починають мислити і міркувати на цю тему.
Угу. Які предмети викладають слухачам і хто є лекторами?
Лекторами є в більшості наші працівники, це наші керівники напрямків, керівники R&D-центру, це директора з виробництва, головні інженери хабів. Є декілька там вузьких спеціальностей, де ми залучаємо сторонню експертизу.
Угу.
Це буде в агроінженерії. Це наші партнери, які довго вже працюють з нашою компанією. Якщо ми кажемо за програму, яка сформована для агростарту, по агрономії в нас 10 тем, ми охопили повністю весь функціонал лінійного агронома, починаючи від ґрунтів, завершуючи захистом рослин та організацією робіт.
Угу.
Якщо ми кажемо за агроінженерію, то ми охопили Основи всього. Комбайни, сівалки, причіпна техніка, оприскувачі, особливості сервісу, технічного обслуговування, регламентні роботи по основній техніці.
Угу.
Це там джондіри, кейси, фенди та інше.
Я знаю, що ви розробили спеціальні робочі зошити для цієї школи. Яку інформацію вони містять? І скажіть, от це якийсь короткий посібник слухачу під час навчання чи інструкція для роботи? От як, в якому форматі це?
Ми підійшли до цього творчо, ми залучили центр експертизи МХП та розробили два таких документи. Перший документ – це робочий блокнот, де слухач його отримує в перший день і він бачить повністю наповнення всього курсу.
Угу.
Він бачить, які дисципліни він буде слухати по хардовій частині, він бачить, які дисципліни або тренінги він буде слухати по софтовій частині, та перелік матеріалу для самоосвіти. Це можуть бути онлайн-курси на нашій платформі SAP, це може бути посилання в інтернет-ресурси, різні каталоги там інженерної частини.
Угу.
Це робочий блокнот, в якому він під час лекції може робити нотатки. Тобто це той талмуд знань, який він забере з собою після перших 2 тижнів офлайн-навчання в агрошколі. І другий момент – це агрономічний практикум та агроінженерний практикум.
Угу.
Це набір практичних занять, де вони разом зі своїм наставником на своєму виробничому підрозділі пройдуть кожен крок. Тобто вони після проходження офлайн-навчання приїжджають на свій виробничий підрозділ, разом з наставником розбирають орієнтовно від 8 до 12 практичних кейсів.
Угу.
Для агрономів це може бути, наприклад, вони починають з опису виробничого підрозділу, вихідних даних, де знаходиться, яка кліматична зона, вони аналізують сівозміну, вони аналізують технологічну карту, вони аналізують схему захисту рослин, пропрацьовують та надають свої рекомендації.
Угу. Угу.
Це перший блок. Другий блок, коли вони за 3 місяці проходять цей практикум, вони приїжджають та захищають свою думку. Вони захищають перед кураторами, менторами, наставниками, керівниками бізнес-юнітів свою позицію.
Угу.
І через дискусію ми знаходимо рішення, чи правильне це рішення, чи ні. Другий день, який в них буде, це розробка бізнес-кейсів. Реальні кейси, які є в бізнесі, ми їм даємо на командну роботу вже в парі з інженерною службою.
Угу.
Це по агрономічному практикуму. Агроінженерний практикум в практичну частину включає від дефектування механізмів та агрегатів до виконання самостійних ремонтів.
Угу. Угу.
Так.
<laughs> Ну, приблизно я зрозуміла. Ви сказали, навчання проходить на базі підприємства зернопродукту МХП. А де проживають студенти?
Для наших слухачів ми зробили комфортний, сучасний гуртожиток на базі підприємства, який вміщує в себе 38 місць.
Угу.
Ми зробили там сам гуртожиток безпосередньо, ми зробили ігрову кімнату для відпочинку та дозвілля наших слухачів та облаштували кухню.
Угу. А от, до речі, цікаво, а слухачам потрібно платити за таке навчання?
Ви знаєте, останні роки є тренд, такий як людський капітал.
Угу.
Слухачам нічого не потрібно платити. Це інвестиція бізнесу в майбутнє, в майбутнє покоління, яке ми зараз з вами формуємо. Це повністю безкоштовно. Від проживання до харчування, лекцій та всіх супутніх витрат.
Це круто. А я знаю, що окрім теоретичних і практичних занять, у вашій школі є ще дні комплексного відпочинку. Розкажіть, будь ласка, що це за відпочинок і чому в програмі навчання прописані от такі релаксові вікенди?
Дивіться, у нас з вами, у кожного у нас з вами в добі 24 години. І питання, як ефективно ми їх з вами використовуємо. Оці 2 тижні офлайн навчання були спрогнозовані до кожної хвилини.
Угу. Угу.
Якщо ми глянемо на лекційний або практичний день слухача, то він розписан повністю.
Угу.
Ми розуміємо, що людині потрібно переключатись та відпочинок. Тому ми спланували один день такого релакс-тайму, де люди можуть відпочити у нас в Ладижині, де люди можуть покататись на гідроциклі, каяк, сап, перезавантажитись і піти на другий тиждень офлайн навчання.
Угу. Супер. А скільки триватиме навчання?
Загалом програма орієнтовно до півроку, в залежності від дат старта відбору та завершення. Якщо ми кажемо офлайн частина, то це 3 тижні, які йдуть окремо, та до 3 місяців практична частина на виробничих підрозділах.
Угу. По завершенню, що отримують випускники MHP AgroSchool?
Знаєте, в перший день навчання ми запитали їх, що вони очікують.
Угу.
І ментиметр показав нам, що жодний з них не написав те, що він очікує сертифікату чи якоїсь корочки. Тобто вже це інше покоління людей.
Угу.
Вони очікували від навчання від комунікацій, Бо ми ж з вами розуміємо, ті, хто в нас зараз зарахований в цю програму, це ті діти, які пішли навчатись на перший або другий курс університету, і почався ковід.
Так, так.
Вони були віддалено. Потім почалась війна, вони знову ж таки вчились віддалено. І зараз їм не вистачає банальних речей, це таких як комунікація, спілкування з однодумцями, такого нетворкінгу.
Угу.
А враховуючи те, що у нас наші слухачі з 10 підприємств, майже з усієї країни, то це, така історія, яка додасть їм комунікації. Це перше. А друге, так, вони отримують сертифікати про проходження, вони будуть сертифіковані слухачі першої програми «Агростарт».
Угу.
І третє, мабуть, найголовніше, вони отримують кар'єрну можливість. Одна з ключових завдань агробізнесу на зараз – це формування внутрішнього кадрового резерву.
Угу.
Це в нас було визначено в стратегії агробізнесу на 5 років, тому ми приділяємо дуже багато уваги цьому питанню.
Я зрозуміла. Чи буде наступний відбір слухачів?
На зараз ми чітко усвідомлюємо, що на наступний рік ми будемо робити відбір слухачів, починаючи вже в січні місяці.
Угу.
Ми не будемо чекати серпня, як в цьому році, бо у нас багато питань було організаційних, які ми вирішили.
І на завершення маю останнє до вас запитання. Якщо хтось із молоді, яка у вас не працює, хоче пройти навчання у вас, чи можна їм буде взяти участь у MHP AgroSchool?
А для сторонніх людей, які хочуть пройти цю програму, все дуже просто.
Угу.
Долучайтесь до команди МХП, приходьте працювати.
Угу.
Це ваш перший крок. Другий крок – подавайте заявку на другу хвилю, на другу групу навчання, і ми обов'язково розглянемо вашу кандидатуру та зарахуємо в програму.
Ми вам дуже дякуємо за цікаву розмову, за корисну інформацію. Справді було дуже цікаво послухати. А нашим слухачам нагадаю, гостем студії був Сергій Ніколаєв, радник з персоналу агро компанії МХП. А з вами була Майя Кучеренко. Почуємось на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Спецпроект на Подільському радіо. Агрошкола МХП.